Друзі, привіт! Lisa в кадрі, і це відео про мій шлях. Мені знадобилося 7 років для того, щоб визнати, що я хочу бути в мистецтві, я хочу працювати в мистецтві. Мені цей шлях завжди здавався якимось радикальним, радикально іншим, ніж усе, що я бачила в своєму оточенні. Дуже незрозуміло і, найголовніше, покритим багатьма упередженнями, які заважали мені розглядати його всерйоз. Нещодавно я викладала в Тіктоці відео про свій досвід, і з коментарів я бачу, що я не одна така, хто стикався з цими упередженнями. І зараз я хочу розглянути з вами 5 найбільших упереджень, з якими стикалася особисто я на своєму досвіді, і багато моїх знайомих, бажаючи почати свій шлях у мистецтві. Перше упередження, воно про те, що художник – це несерйозно, що творчий шлях – це для людей, які не змогли нормально реалізуватись у якійсь серйозній, схвальній професії. І це упередження, на жаль, стигматизує мистецтво як відсутність професії, як хобі для безвідповідальних. Насправді ж мистецтво – це завжди дуже глибока інтелектуальна робота, яка вимагає аналітики, менеджерських якостей у людини, яка його практикує, і це взагалі ніколи не про відсутність мислення. Звісно, креативний інтелект завжди покладається, йде рука об руку з інтуїтивними відчуттями, з образним мисленням, але без аналізу справжній продукт неможливий. Тому мистецтво завжди задіює так чи інакше і інтелектуальну діяльність. Друге упередження звучить для мене як художник повинен бути голодним. Це упередження, як на мене, бере коріння в якихось радянських традиціях. Художники, як і вся сфера культури, була дуже oppressed, і для того, щоб пробитися повз цю стелю держзамовлення, художники, митці, які мали якісь гуманістичні погляди, вони мали зробити іноді неможливе, співпрацюючи з державою, ідучи на компроміси з совістю тощо. Тобто був дуже великий дуже велика вірогідність, що в Радянському Союзі людина, що обирає творчий шлях, якщо вона не знайде цей шлях співпраці з державою, вона просто не матиме попиту на свій продукт. І на той момент це дійсно мало сенс. Але зараз я б сказала, що будь-який попит регулює ринок і запит ринку, тому якщо ваш продукт класний і на нього є попит, то і ви як митець, як людина, що створює щось, будете завжди цей попит на свою роботу мати. Третє упередження, воно дуже природнє для суспільства в тому плані, що ми всі звикли так чи інакше з дитинства бути частиною якоїсь системи. Сімейної системи, шкільної системи, суспільства як системи. Тобто для того, щоб бути успішним і схваленим, ми завжди маємо займати своє місце у цій системі. І загалом, в силу багатьох інших упереджень, які я вже назвала і назву попереду, творчі професії за звичкою вважаються виходом з цієї системи, бо ти не плануєш працювати з 8 до 6 в офісі, ти не плануєш працювати на одному і тому ж самому місці все своє життя, бо творча професія – це завжди проектна робота, скажімо так. І мені здається, що ось це третє упередження, воно пов'язане з тим, що творча професія, вона руйнує ось цю системність, яка для нас і для, можливо, покоління наших батьків, які хочуть для нас завжди добра, вона є синонімом безпеки, синонімом успіху. От, тому, коли, не знаю, чи стикалися ви з таким, але в мене регулярно там є дебати з моїм дідусем, наприклад, який належить до Silent Generation, який народився ще до Другої світової, і він ріс в весь цей період Радянського Союзу, воєн тощо, і він якби був головним продуктом цього всього радянського системного мислення. Він завжди просто сміявся, водячи мене до художньої школи, над тим, що я взагалі всерйоз там якось цим займаюся. Він завжди так скептично запитував, типу, Ліз, от ти ходиш до художньої школи, ти що, будеш художником? Типу, може, кинь вже це, типу, займись чимось серйозним. Я його за це не засуджую, я дуже розумію, чому в нього з'явилося таке ставлення до мистецтва. Але треба віддати належне тому, що Наша реальність така, що ми маємо в інформаційному просторі ці вірвання у загрозу творчого шляху, як загрозу системі. Четверте упередження пов'язане з тим, що творча професія, вона не є стабільною, тобто, що це завжди про певні емоції, а не стратегію роботи. Тобто, мені здається, люди, які не в сфері, вони звикли вважати, що художник, я буду узагальнювати, сюди належать усі творчі спеціальності, галузі, що художник, він працює від натхнення до натхнення, що якщо там ти втратив музу, то ти можеш півроку сидіти без роботи тощо. Звісно, такі прецеденти є, такі люди є, їх право, але я прийшла в мистецтво з бізнесу, з корпоративної кар'єри, і я дуже добре розумію, як мистецтво може бути іншим, якщо в ньому використовувати ті самі інструменти, які ми використовуємо в звичайному проджект-менеджменті тощо. І є дуже багато успішних кейсів, коли творчі бізнеси, вони розвиваються і масштабуються саме завдяки цим системним інструментам. І насправді, якщо ми подивимося на західні приклади компаній у креативній індустрії, вони всі саме так і працюють. І я думаю, що це потрошку доходить і до нас, бо все більше людей з творчої галузі йдуть на MBA, вони отримують якусь додаткову бізнес-освіту. От, навіть ту саму освіту в культурному чи в арт-менеджменті. Це все допомагає систематизувати себе, систематизувати свої доходи, свої проекти тощо. Тому мене особисто це вже більше не лякає, тому що я бачу на практиці, наскільки це все може бути гармонійно поєднане. І що насправді, якщо ти працюєш у сфері своєї сродної праці, ніщо тебе не зупинить від того, щоб бути успішним, щоб бути в попиті. От, якщо, звісно, ти не проти розвиватися, удосконалювати свій продукт, бути up-to-date. І п'яте упередження, на мою думку, воно найнебезпечніше і, можливо, навіть найрозповсюдженіше, це коли творчі люди, вони самі до себе ставляться знецінююче, коли вони не розглядають всерйоз свої таланти, свої здібності, коли те, що ти вмієш щось створювати, воно сприймається як належне. Тобто, типу, а що не всі вміють малювати? Типу, у мене таке дуже сильно було розвинуте, там, не знаю, останні 10 років, тому що так як я ходила і закінчила художню школу в юності, для мене малювання, скульптура, бачення форми, там, будь-які креслення тощо, для мене все було настільки очевидно і настільки нескладно, що я трошки не вірила, коли хтось говорив мені якісь компліменти щодо цього. Я думала, що люди це роблять з ввічливості, бо просто там за це тема зайшла. Але насправді це все має дуже глибоке коріння у оцінці власних здібностей, і насправді креативний інтелект – це той тип інтелекту, яким володіють дуже маленька частина людей у світі. І якщо у вас є можливість, навичка, здібність створювати щось в своїй голові, то це такий скарб, який просто, не маєте права ви закопувати, роблячи щось, до чого ваша душа не лежить. Це були 5 найбільших упереджень, з якими стикалася я в своєму житті, і що я знаю на досвіді моїх знайомих та друзів. Цікаво, чи стикалися з подібним ви, що б ви сюди додали, як ви це переживали в своєму житті. І найголовніше, якщо ви теж на цьому порозі знаходитесь в своєму житті, роздумуючи над тим, чи обирати це позасистемне і таке небезпечне мистецтво, творчий шлях, знаєте, ви не одні в цьому страху, я теж в ньому була, і зараз, коли мені вже трошки полегшало з цим страхом, можу сказати, що воно того абсолютно варте. Це була Lisa. Почуємось!